Ми змусили пити хлопаків абсолютно жахливі рідини за програш у челенджі. Зараз я вам покажу, що там. Ходімо, Вова! Тут є лимонна кислота, тут у нас є скисше молоко, томатний сік з перцем чилі, порізаний такий, щоб прям лупило на обличчя. 40-градусний напій зловживати не можна, друзі, не рекомендуємо, це чисто в експериментальних цілях. І у нас сьогодні є олія, там не 0,5 цього всього, десь по 100-200 мл. І правила сьогодні дуже прості. Ти б'єш пенальті, якщо ти його не забиваєш, ти п'єш на рандом, обираєш свою пляшечку. Якщо ти забиваєш, ти продовжиш свою участь, але в будь-якому випадку пити сьогодні будуть всі. Пощастить тільки одній людині, яка знайде тут пляшечку води. Поїхали.
Знаєте, що саме стрьомне? Саме стрьомне. В когось є взагалі проблеми зі шлунком?
У мене гастрит третій.
От, коротше, в доцента гастрит.
Да, в мене.
То можна спокійно швидку викликати. Але так то сьогодні взагалі погодні умови комфортні для того, щоб перемагати на тому челенджі, тому... Ми граємо. Чувач. Я останній!
Чесно кажучи,
Тупо відео закінчиться на тому, як ти вдариш.
Я б'ю перший, не бачу тут суперників, тільки в мене доцент.
Давай, обирай, обирай!
О, то саме таке, то вірняк, томатний сік, Вася чилі.
Я буду стругати зразу. Я побачив, що це таке.
Ну чо, народ, погнали нахуй! Молоко! Я ж кажу, це жесть!
Слава Богу, не гостре.
О, що воно реально дуже скисло?
Ну таке неприємне.
Ну нормально, давай я за другого зроблю ковточок. Ладно, питань нема.
Ні. Коротше, у нас є перша людина, яка вибула. Це повний капець. Блін, ну скисше молоко, це прям жесть.
Just want you to react to what you're
Ніжки трясуться, все. Ну все після удару.
Рухаємось далі. Доцент, а хто виграв твою футболку? Невже це і підписник?
Вау, ну я тебе вітаю.
Напиши в інстаграм хлопаків, що ти виграв, саме люди з цим от підписом, скинь пруф, що це твій аккаунт, фоточкою, і ми відправимо тобі новою поштою, Укрпоштою.
Звісно, і підпишемо, і все в кращому стилі. Так, добре.
О, зараз до базару. Кайфуй, кайфуй.
До кінця!
Ні, Ваня, головне кайфувати. Давай, давай. Вода проста. Проста вода. Да.
Ти все випив! Вань, ти все випив? Друзі, не можна зловживати. Це все в експериментальних цілях.
Тільки не плюй на мене.
Ну, дай понюхаю. Ще не все, ще не все. Ваня, ти молодець.
Сильно, сильно мужик.
Ти боже, я ж все, що не хотів, мені було пофіг. Я би молоко навіть запив лимонною кислотою і тим соком з перцем.
Юнка сьогодні класна.
Дайте йому за півон.
Народ, цього робити вдома не можна. Це
То взагалі діда не можна робити.
Бо воротар має грати ногами як Пірло. Якщо чудак десь в центрі поля обріжеться, його підстрахують, а воротаря не підстрахують. Так що треба показувати, як ми граємо ногами.
Боже, як він сказав.
Сьогодні без приколів. Сьогодні серйозно.
Воротар воротарю. Є. Слоян.
Я дуже не хочу пити олію.
Кілограм важить.
Що важить, кілограм олії чи кілограм бірі? Я не розумію, що це таке.
А ти пий!
Пахне як олія. Як сяк. Я дуже не хочу пити олію.
До кінця, Рома! Let's go! Пий!
Воно так тече класно.
Смертельна доза, 5 ковтків олії, смертельна доза.
Все? Там чуть в кінці якесь солодке навіть було.
Якщо чесно, то трохи стрьомно, тому що гостре не дуже хочеться пити. Кисле теж.
Продовжуємо.
Є.
Лимонна кислота, в принципі, можна випити. Однак не хотілося б, хотілося б виграти.
Чи вирішить він це? Реально нерви щекоче, да? Дуже. Я не п'ю, але мені теж стрьомно якось щось. Не знаю.
А що по правилам? Я вже взагалі не б'ю?
Да.
А чо?
Ну все. Ти що, сюди павитись прийшов чи що?
Футбол то є гра.
Покликали нормальну людину в проект, вона щось починає сповняти. Хай п'є.
По регламенту нашого турніру я не маю пити.
Пий, пий, пий.
Що, слабо?
Пий, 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 пий.
Давай, давай.
Давайте бийте.
Та випий.
Ну давай два ковтка хоча б.
Ні.
Один. Але нормально.
Один, давайте один.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Знімаємо челендж воротарів. Оп.
Не, що ти він губи намочив?
Ой.
Ой, заказ!
Ой.
Ой!
Лап.
Третій. Я й корок повеличив, це так.
Ну, один удар, можливо, то якась випадковість, а два — це вже тенденція, тому.
Не знімай?
Знімай, знімай гол.
Заб'є, не заб'є! Не заб'є, не заб'є! Ярема посміхається. Не заб'є, не заб'є, не заб'є!
Що? Чесно шара, ну ладно.
Що це таке? Ай!
Все, мене тепер перекваліфікували, тепер я професор, професор пенальті, тому все.
2 дні його качається.
Ні, ну пенальті, то насправді така шара. Тут два варіанти: або лимонна кислота, або томатний сік.
Хорош, це браво.
Давай. Оба. Важке? Важке? Да, це томатний сік з перцем чилі.
Ладно, ну треба сказати якийсь тост. Як то кажуть, коли падає зірка, то здійснюється чиєсь бажання. То хай кожен ваш день буде зорепадом.
Браво, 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 це!
Це лимонна кислота.
Ото він качнувся! Воно кисле?
Дуже. Ні, ну все добре, в принципі. Бля.
Так, вирішальний удар.
Хто не забив?
Є людина, яка вижила, ось ця. А ти якраз хотів, пам'ятаєш? Ти казав, що ти хочеш томатний сік з перцем чилі.
Хлопці, хвилинку уваги. Я п'ю кров русь немовлят. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
А, пече, пече, пече!
Не пече?
Ні. Я можу, давайте я його схаваю. Не пече, Макс.
З'їж перець.
Може, щось зі мною не так.
Може, в тебе коронавірус?
Ну, що? Хай.
Що?
Я не знаю, як це коментувати. Коротше, мені сподобалося, я радий, що я попав перекладину. Випив дуже смачного томатного соку. Я дуже люблю від садочку томатний сік з такою піцею.
Це від садочок.
Я довольний, що я програв. Дякую.
Дякую тобі. Але насправді я підтвердив статус штатного пенальтіста, тому.
Ти б чуєш, з воротарем до кінця боровся, чувак.
А, да, він же
Нічого страшного.
Ну що, народ, як вам ці напої, як вам емоції хлопаків? Мені здається, було дуже бридко, місцями дуже страшно, місцями дуже неприємно дивитися на те, як люди випивають ці напої. Шкода, що томатний сік не припалив рот Роми, але пишіть, на вашу думку, який напій був тут прям найгірший, який би ви ніколи не випили, а який би з радістю прям бахнули і потім бахнули ще. Мені здається, всі зараз напишуть це да? Коротше, друзі, вподобайки, якщо відео вам сподобалось, підписочки, розсилаємо відео своїм друзям, якщо вони хочуть також подивитися на такий яскравий, веселий, класний контент у цей непростий час. Всім вам дякую. Макс Коляда, канал Хлопаки. Па-па.